Hello! Я вчитель англійської мови, який вірить у силу слова та натхнення. Мене звати Тетяна Карабанова. Щодня я створюю уроки, де діти не бояться помилятися, сміливо говорять і відкривають світ через мову. Я працюю в незвичайній школі, ліцеї імені Василя Сухомлинського. Саме тут жив і творив великий педагог. Моя педагогічна ідея – забезпечення особистісно орієнтованого навчання, сприятливого для розвитку м'яких навичок особистості учнів через діяльнісний підхід. На моїх уроках живе мовлення, творчі проєкти, інтерактив і атмосфера, де кожна дитина важлива. Я люблю дітей, незважаючи на їхні особливості, і вірю в потенціал кожного. Я вчитель, який навчає з серцем. Teacher who inspires. Я працюю з дітьми від 5 до 11 класу і переконана, кожна дитина має свій темп, свою історію і свій талант, який учитель може допомогти розкрити. Тому мої уроки – це не просто граматика і вправи, це простір, де діти вчаться мислити, ставити запитання, дискутувати та відчувати смак справжньої англійської мови. Я активно використовую інтерактивні платформи, творчі завдання та ігрові методики. Це допомагає поєднати навчання з тим, що цікаво сучасним дітям, і робить уроки динамічними та живими. Я вірю, коли дитина відчуває підтримку, вона здатна на більше, ніж думає. Коли дитину чують, вона відкривається. Моє глибоке переконання, що вчитель – це не тільки про знання, це й про атмосферу довіри, підтримки та натхнення.